Зв'язок, тому що в таких селах з ним дуже погано. Але нас рятує Старлінк.
І так за лічені хвилини школа села Лубенці перетворюється на мобільний медичний пункт, каже один із членів мобільної бригади лікарів, координатор проекту В'ячеслав Миронов.
Консультація з лікарями відбувається на відстані. В нас є можливість під'єднувати не тільки одного лікаря, а декількох, так би мовити, робити поглиблену консультацію.
В одному кабінеті з віртуальними колегами працює фельдшерка Світлана.
У нас ось сьогодні з нами працює Барболіна Юлія Станіславовна. Вона зараз в Києві.
Спершу медикиня збирає анамнез пацієнта, опісля проводить низку обстежень, розповідає фельдшерка. Серед перших пацієнтів на віртуальну консультацію 85-річна пенсіонерка пані Агафія.
Кардіограму серця робили, кров брали на кров, на аналізи.
Каже, вже й не пригадає, коли отримувала таку медичну консультацію у рідному селі.
Осінню востаннє були, мабуть, в листопаді.
Тим часом пані Світлана вже на зв'язку зі столичними лікарями.
Зробили ми кардіограму. Кардіограма скинута лікарю. Лікар почитав, дав рекомендації в режимі реального часу. Пацієнт побачив лікаря, лікар побачив пацієнта.
У такому новому діджиталізованому форматі лікарі на колесах запрацювали цієї весни. Пілотний проект з телемедицини почали реалізовувати на Черкащині, розповідає В'ячеслав Миронов. Для цього мобільну медичну бригаду модернізували та підсилили технічно.
З'явилося більше можливостей для обстеження, і ми вже можемо робити більш точну діагностику для призначення лікування.
Завдяки налагодженню онлайн-зв'язку медичні бригади можуть залучати до консультацій вузькопрофільних фахівців з різних куточків країни, перебуваючи при цьому навіть у найвіддаленіших селах. А там, каже лікарка Світлана Миронова, без допомоги ніяк.
У нас прогресує це серцево-судинні захворювання, цукровий діабет.
Проводимо всі обстеження, збираємо первинний матеріал.
Нині у Лубенцях проживає майже 300 людей. Половина з них – пенсіонери, які потребують регулярної вузькопрофільної меддопомоги, каже староста округу Юрій Давиденко.
Така ситуація, що не дуже куди поїдеш. Лікарів таких у нас є, ну в Кам'янці, це туди добираються старенькі люди, тут все на місці, все те, що потрібно, їм привозять.
Місцева жителька пані Тетяна говорить, від початку повномасштабної війни такі мобільні медичні консультації нині для них єдина доступна альтернатива живому прийому у фахівця.
Закрили фельдшерський пункт. Ну, нема де обстежуватися, їздить автобус до нас не ходить, щоб ми їздили.
Окрім низки обстежень, аналізів та консультацій, мобільні бригади одразу забезпечують пацієнтів ліками. Все, каже фельдшерка Світлана Миронова, безоплатно.
Він п'ється тільки коли сильно у вас задуха, коли серце забиває, ви чувствуєте, що ви не знаєте вже, що вам робити.
У перспективі пілотний проект із телемедицини мають розширити на всю країну, говорить В'ячеслав Миронов. За день така медична бригада надає консультацію та допомогу двом селам. Серед пацієнтів як місцеві жителі, так і евакуйовані. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.